Проти. Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло вийшло перед лице моє. Йона 1:2. Багато років тому по телевізору йшло комедійне шоу, одного з героїв якого звали Проти. То був чоловік років 40, котрий у всьому суперечив запрошеним зіркам, артистам, спортсменам, співакам. Якщо в передачі брав участь тенісист, Проти плутав його з його противником. Якщо приходила відома модель, він звертався до неї як до початківця і так далі. Його метою було вивернути все навпаки, сказати щось проти, вивести зірку з себе. У духовному житті ми нерідко відчуваємо спокусу повестися так з Богом. Ми знаємо, що Він від нас хоче, знаємо, якою дорогою варто йти, тому що про це написано в Біблії. Але робимо по-своєму, супереч, навіть якщо це передбачає небажані наслідки. Таким був Йона. Як пророк, Бог доручив йому йти до Ніневії, великого міста, і попередити жителів, що їхнє зло дійшло до небес, і покарання наблизилося. Було б логічно послухатися Божого голосу, але Йона, вважаючи, мабуть, що Бог живе тільки в землі Ізраїлю, вирішив втекти, сховатися від Господа. І сьогодні ми бачимо, що люди поводяться подібно у різних обставинах, з різних причин, але суть одна – вони противляться волі Бога. Ну і то що, що адвентистка, чому я не можу вийти заміж за невіруючого, якщо він любить мене, а я його? Що такого, якщо я піду на контрольну у суботу? Хіба вчитися не важливо? Я лише спробую трохи вина, це ж не шкодить мені. Я не думаю, що Бог засудить мене за секс до шлюбу, адже ми все одно збираємося одружитися. Щодо кожного питання в Біблії ясно написано, можна чи ні. Бог не хоче, щоб його діти одружувались з невіруючими, порушували заповіді, шкодили своєму здоров'ю. Це його воля, і вона не змінюється від обставин або того, що нам не подобається. Якщо ти дійсно хочеш успіху в житті, то не протився Богу. Йона навчився слухатися голоса Бога, опинившися на межі життя та смерті. Його приклад може допомогти тобі не припускатися тих самих помилок. Повністю довіряй Писанню, зі смиренням і послухом приймай те, що Господь готує для твого життя, й тоді ти радітимеш благословенням у теперішньому та майбутньому.